Но рано було зовсім друге небо. Зараз якісь точки набігли. Так, я теж п'ю чай. Разом з Таней. Я чорний.
Ми разом п'ємо чай.
Разом, да.
Ти не чорний, ти чай п'єш чорний.
А, я чорний чай п'ю. <laughs> Да-да-да-да-да-да.
Дивись, цього стовпчика треба вправити. Він якийсь трошки, да, кривоватий, ти не знаходиш?
Білого?
Стоїть так то під нахилом трошки, да?
Може бути, може бути. Може, я його як косив трошки, в нього в'їхав.
Ні, він може, ну не знаю. Не впевнена. Дивись, як він розпору. Моя клумбочка, яка гарна стала.
Да.
Хости такі вже славні. Там щось посіяло, якісь квітки, не пам'ятаю які. Ну, виростуть, побачу.
Де паличку поставив?
Да, дві там і там.
Ну, подивимось.
Ну, головне, щоб квітли і щоб було гарно.
Поди, подивимось.
Так, ми сьогодні перебазірились на цю альтанку.
Аж альтан... Да, альтанка ще не заросла до конца.
Так. Ну, ще її не так жарко, щоб вже ховатися.
Тако. Да, і не так жарко, щоб ховатися.
Ми ще гріємося на сонці.
Да, більше гріємося, бо сьогодні зранку було, ми виходили, плюс шість було, але вночі чотири.
Плюс шість.
Так що, як-то так.
Класно.
На середину вже травня, а тепла нема.
М-м.
І що робити?
Печалька. Чекати?
Так, на станції поміняли фільтр. Після станції. От такий а, чогось коричневий став. Мабуть, щось там є всередині. А може, це реакція на воду із фільтром. Поліпропілен. Поставили нитку. Ну, п'ять мікрон. Подивимося, що це буде. Стан станції. Так, поміняли насос сам на станції, бо той вже йому було там порядка дванадцяти років. Щось він не хотів робити. Реле теж поміняли. В комплекті все працює. Подивимося як. Абрикоса, листя пожухли і цвіла.
На одній гілочці.
А, одна гілочка оця, де вона, да.
І он до теж зверху.
Оця, оця.
Казати так.
А тут рядом веселенькие листки, листики. Оце.
Сегодня плюс шестнадцать. И в домик не хочется заходити. Шикарная дача. Шикарний вигляд. Покосили. З цієї сторони теж шикарний вигляд. Теж покосили. Рено Кліо дві тисячі шостий. Заміна масла, мабуть, горить ключ. Проїхали ми дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість кілометрів. Приїхав зараз на заміну масла. На розлив моє. Так, масло змінили. Ключ не горить, С Т О відключили. Запускаємо. Все добре. сто тридцять тисяч. О, сто тридцять вісім. На вісім тисяч дали. Ну, добре так. Треба повіс-, повісити на місце. Хол, гріємося, чай п'ємо.
Гріємося, коли
Обогреватель включаємо.
це квітень місяць, середина.
Да, квітень.
Жах.
Мама пуховым платком обвернулась. И я тоже сижу. Ну, без ху-, без, замерзший, без пухового платка, правда?
Замерз. Хочеш, дам?
Не, не хочу. <laughs> Тоша тоже холодно, ему дзёбика сховал. На одной лапке стоит. Вот так. Приїхали з міста. Дощ іде. На вихідні їздили до внучат. Ток. Холодина, печку натопили. На вулиці плюс одинадцять. Халатун таки вдягнулись. Сильно такого нічого не поробиш на, на дачі. Ну, все одно вийшли на вулицю щось поробити. Бо дома, в домике теж сидіти не хочеться кожен день. Танюшка хоче покрасити Покрасити свої е, поділки, ще чорної краски купили. Пофарбувала чо?
А, світла нема.
Чорною краской.
Світло виключили.
Пофарбувала.
Уже дощ.
Процес довгий, ще білим треба.
Ще глазки треба зробити.
Очі треба намалювати.
Очки.
Купили, докупили десять штук. Так, поставили на місце. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хай ростуть. Мурахи завелись. Посипав я їх не логово. От така штучка від мурав'їв. Не знаю, наскільки дієво, подивимося. Так, огурчики садили в теп- тепличні якісь. Всі десять вони взійшли. Треті пускають третій листок. Ну, тут повертається.
Повертається, да, слідкує за мною.
А, ага. Ну, це об'єкт.
Правильно, взгляд. А я дивись, зараз я піду дивись.
Ага.
Оп, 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 бач, пішла за мною.
Так. Об'єкт повертається, да, молодець. Ну ти ж вроде как под, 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 как?
Я своя, не переживай.
Ну, да, вона слідкує за тобою.